Подивіться, що там робиться. Тако перетолочено, кози, корови, ну, по, по, як по це саме послід доставили, це саме. тут коротше капець в нашу робиться. І це з дня в день. Корова ось оця від ранку, вона тут ходить, я її навіть і не наганяю вже, ну, в основному вони вечором тут заходять, 5-6 штук. Сусідська худоба, розповідає Олександр Солецький, на їхньому городі пасеться чи не щодня. Витоптує посів, їсть городину, обдирає, ламає дерева. Ці відео, каже, фільмували з дружиною. По городі в мене ходять. От що мені робити? Диві, диві, диві. Я трудюся, все літо з мамою там поливаємо, саджу, розсяду ще з березня місяця, вирощую для кіз. Кожен рік, в минулому році, в мене все з'їли. Шкоду, сусідська худоба робить і у городі Альона Єран. Каже, відколи до їхнього села переїхала Тамара Пастухи, розвела тут господарство, життя немає. <пасу> Це мій город. Мій добрихадівка приїхала шість років тому. Розповідає Тамара Пастух. Її обіця огороджена. Худобу, яка вибігає, тримає біля покинутих хат. Їх жінка орендує. Цю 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 іондой ще з тої сторони. Це чотири різні хазяїна. У господарстві свині, коні, кози та віслюк. Скільки свійських тварин тримає, жінка не називає. «Ну, трохи є. Поліція приїжала там Сусіди жаліються, жаліються. Ви повинні сказати скільки у вас того, скільки то. Я не повинна нічого нікому. Поставити усюди паркани, говорить Тамара Пастух, не може дорого. Натомість пропонує сусідам краще відгородити свої землі якщо це ваш город загородіться і ти шуткуєш? Якби ви загородилися, то вони не лізли. Сьогодні Сьогодні. В, селі, в мене під забором стоїть віца. А ти тут забору? Що я йому ганенько тамара. Городимося, бачите, як можемо. Воно ж худоба воно ж везде. Любов Герасімова каже: свиней, які вирощує пані Тамара, не зупиняє жодна огорожа. Оце вони мені переривають город. Можна не урати. на зауваження вона погрожує. То вона якийсь мужиків на трави на нас, то вона закопає живцем. От що нам робити? Нам здавати хазяйство, ми живемо з хазяйством в селі. Тяжко працюємо. Ми далеко живемо, але нас теж вночі пільнуємо траву, бо приходять коні пастися. Нашу люцерну там на городі тут половину городу вже спасли. А тут ми садок тримаємо, посадили вже три роки. Пільнуємо теж, бо їдять коси, от щепи пооб'їдали. Що вже нема ні урожаю, нема нічого. Окрім свійських тварин, Тамара Пастух каже, опікується покинутими собаками. Гроші на їхнє утримання збирає на своїй фейсбук-сторінці. З допису Юлія Трусанової з'ясовуємо, йдеться про щонайменше 250 собак. Точну кількість Тамара Пастух не називає. З вулиці, 101 собака з прифронтової зони, з Бахмута 51, з Донецька. Собаки, які з граями бігають селом, ще одна проблема, з якою борються місцеві, каже жителька Бригидівка Тетяна Сулецька. Там кишати за загорожою в хатах. Понисутками буває виїд. Корм стоїть, тут ціла палета корму, вона, а собаки голодні, вона навіть не може їм не, не, не дасть того корму, щоб вони поїли. Вже скоро мені 60 років, я ще таких жахів не бачила. Свиня десь там народила поросяток, ті поросятки по, по неживі, собаки їх подерли, попів поросятка тільки валялась маленько на, на городі. Бік напався, три дні там здох, три дня там лежав на, на полі здох, вже собаки почали його розтягувати. Юрка! Альона Єрен каже, терпець увірвався, коли собаки розірвали її гусей та індиків. Написала заяву до поліції. У мене закриті були гуси і індики. Вони розірвали мені двоє гусей, третій покалічили. Справа на розгляді у суді міста Баркаш офіцер громади Іван Басько. У барському ж відділку поліції на Тамару Пастух нині три заяви від сусідів. Є три заяви на, на даний час на розгляді по погрозах даної громадянки та неналежне отримання нею собак та тварин. Вона каже, що невідомі особи відкривають її собак, корів, щоб вона вигуляли щоб по її сусідських городах. Цьогоріч у березні у Бригидівку приїхала комісія у складі фахівців Держпродспоживслужба та благоустрою. Зафіксували низку порушень, розповідає староста села Валерій Коломийчук. Зробили її приписи, дали їй там. Коло я дала штраф, ну, дали їй там терміни, щоб вона це все прибрала, вбрала, загородила. відтерміную, що я це зроблю через три місяці. Дайте мені час, після мого переговору з нею. Все затихає на якийсь тиждень два, і знову та сама ситуація. То знову десь зайшла корова, то знову десь побігли якийсь пес, щось розірвав. Території для притулку, де змогли б розмістити таку кількість собак, не мають, каже Коломийчук. Там у нас, якщо є притулок, то є на всього навсяк для 20 собак. Так що таке кількість собак ну просто нереально десь розмістити. Виїхати звідси каже Тамара Пастух уже й сама хоче. та спершу треба знайти, куди переїхати з тваринами. Знайшли друге місце. Там йдуть переговори, щоб не було, бо тут і голова страдає, і ну всі страдають. І йдуть переговори, там повністю нема села нікого. Там закинуті хати, але ви розумієте, на це потрібен час. Надо знайти людей, треба знайти, щоб нам дали дозвіл. Там зараз головою ведуть перемовини. Понімайте, чи не щоб ми не просто приїхали людям на голову і сказали Здрасті! Ось ми. Ірина Хоходра, Андрій Нєстіров Суспільне новини Вінничина.